Привіт всім! Якщо б ви приїхали до Китаю, як би ви хотіли провести свої канікули в Китаї?
Останніми роками із постійним розширенням безвізової політики дедалі більше іноземних туристів обирають подорожі до Китаю. Крім знайомства з багатою китайською культурою, милування мальовничими пейзажами та дегустації страв у жвавих містах. Тепер відвідувачі можуть за допомогою новітніх технологій штучного інтелекту відкрити іншу сторону китайського туризму. Давайте подивимося разом.
Одяг кожної династії в стародавньому Китаю був дуже красивим. Сьогодні ми використовуємо штучний інтелект, який дозволяє нам швидко переодягатися. Давайте!
Цьогорічній виставці представлено чимало нових послуг. Тут можна випробувати великий V R-простір, мрія про повернення до старого літнього палацу і ніби перенестися у часи династії Цін, щоб побачити красу Китаю понад століття тому. Я одягнув окуляри віртуальної реальності і зайшов у віртуальний музей. Культурні реліквії ожили і взаємодіяли з культурними реліквіями тисячолітньої давності. Штучний інтелект робить подорожі захоплюючими. Окрім віртуальних проєктів, тут створили тематичну локацію. Саме тут відвідувачі можуть придбати численні культурні та креативні вироби, створені за допомогою штучного інтелекту з виразним китайським колоритом, милі панди, величне заборонене місто та інші сувеніри стануть чудовими подарунками для друзів.
Зараз подорожувати до Китаю стає дедалі зручніше і простіше. Безвізова політика, швидкий обмін валюти і міжнародні сервіси роблять вашу подорож до Китаю справжньому незабутньою.